Чи замислювались ви, навіщо Бог створив людину? Чому ми відчуваємо тугу за ним і чи можемо пізнати його лише розумом? У цьому випуску спробуємо відкрити Божий план про нас і дізнатися, як це змінює наше життя. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати отець Остап Борняк, і сьогодні я хочу поговорити про тему, яка здається очевидною, але насправді приховує безліч глибин, який Божий задум щодо кожного з нас. Коли ми дивимося на світ, ми часто запитуємо, навіщо я тут? Чого Бог від мене хоче? І відповідь надзвичайно тепла і радісна. Бог безконечно досконалий і щасливий у собі, не створив нас із потреби, а з любові. Його план – зробити нас учасниками власного щасливого життя. Але життя не ідеальне. Ми знаємо про гріх і про те, що інколи відчуваємо себе далекими від Бога. Однак саме в таку мить згадуємо, коли настала повнота часів, Отець послав Сина Свого, щоб відкупити і спасти нас, скликати у свою церкву, дати Духа Святого і зробити нас спадкоємцями вічного щастя. І тут виникає друге питання – чому ми прагнемо Бога? Це не випадковість. Господь створив нас на свій образ і вписав у серце прагнення бачити Його, навіть якщо ми про це забуваємо. Бог невтомно тягнеться до нас, бо знає, що тільки в ньому ми знайдемо правду і щастя, яких шукаємо. За своєю природою і покликанням ми істоти релігійні, здатні до спілкування з Богом, і саме цей зв'язок надає людині її справжньої гідності. Добре, скажете ви, але як пізнати Бога? Чи можемо ми зробити власним розумом? Так, дивлячись на творіння, на Всесвіт, на природу, навіть на самих себе, ми можемо зрозуміти, що є початок і кінець, найвище добро, правда і краса. І все ж наш розум має межі. Ми спотикаємося об труднощі і не можемо самі проникнути в глибину Божого таїнства. Тому Бог дарував нам ще один скарб – своє об'явлення. Він відкрив нам не тільки те, що перевищує людський розум, але й моральні та релігійні істини, які ми самі постійно спотворюємо. Завдяки цьому об'явленню ми можемо знати ці істини без труднощів, певно й без помилок. І нарешті, як говорити про Бога іншим? Дуже просто, виходячи з того, що ми знаємо про людську і природну досконалість. Усе прекрасне, добре і правдиве – це відблиск його безмежної досконалості. Але тут є й виклик. Ми повинні очищати свою мову, відкидати фантазії та недосконалі уявлення, пам'ятаючи, що таїнство Бога завжди більше, ніж наші слова.
Ось така мандрівка від Божого задуму про людину до нашого прагнення Його, від розуму до об'явлення і до того, як ми можемо говорити про Бога іншим. Це не просто теорія, це життя. Бо цим більше, бо чим більше ми розуміємо Божий план, тим більше відкриваємо себе для Його щастя. Дякую, що слухали. У наступному епізоді розберемо конкретну тему, як Бог об'являється людині. Тому до наступних зустрічей.